Проміняти Бахмут на секретні дані російської розвідки. Ватажок П В К «Вагнер» Євген Пригожин нібито пропонував угоду головному управлінню розвідки. Згідно з нею він хотів надати дані про розташування позицій російських військових. Про це пише видання The Washington Post, посилаючись на злиті документи Пентагону. З такою пропозицією до української розвідки Пригожин начебто звернувся наприкінці січня дві тисячі двадцять третього року. Тоді під час запеклих боїв у Бахмуті гинули тисячі його найманців. Взамін на секретні дані Р Ф він хотів, аби Україна здала Бахмут і вивела свої війська з околиць міста. Однак командування З С У не погодилося на цю пропозицію. У Вашингтон Пост пишуть, що офіційний Київ сприйняв такий варіант як нещирий або зрежисований Кремлем. Підтвердити чи спростувати контакти ГУР і Пригожина поки неможливо. Вже майже рік Бахмут залишається найбажанішою ціллю окупантів. Зараз там тривають запеклі бої. Всупереч цьому українські захисники успішно йдуть вперед. За словами командувача сухопутних сил З С У Олександра Сирського, просування наших військ на Бахмутському напрямку є першим успіхом наступальних дій у ході проведення операції з оборони Бахмуту. Росіяни ж тим часом підтягують до околиць міста свої десантно-штурмові загони та безуспішно намагаються захопити Бахмут.